Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. І ми з вами будемо творити, але не витворяти. І спробуємо сьогодні написати власний твір-роздум про вчинки людей на основі власних спостережень і вражень у художньому стилі з використанням фразеологізмів. І тема в нас така гарна: який вчинок можна назвати героїчним? Ну що, готові творити? Вирушаємо. Пригадаємо, діти, з вами типи мовлення, адже в нас ключові слова нашої теми – це тип мовлення, саме роздум. Ми повинні написати текст роздум. Що ж таке роздум або міркування? Ми вже з вами про це частково говорили в 5 класі. Сьогодні пригадаємо. Ми знаємо, що є розповідь, опис і роздум. Зупинимося на ньому. Роздум – це такий текст, який дає відповідь на питання, чому, для чого і навіщо відбуваються події. Іншими словами, в роздумі встановлюється причиново-наслідковий зв'язок між подіями, їх причинами і наслідок. Тобто є подія, є її причина і наслідок. І такий текст складається з основних трьох частин. Тобто теза – це питання, на яке потрібно дати відповідь, аргументи, тобто докази, і висновок. Будова твору роздуму приблизно така: вступ, теза, докази, аргументи і висновок. Тобто роздум або міркування – це такий тип мовлення, який подає причини якостей, ознак чи подій. У роздумі обов'язково мають бути чотири частини. Вступ, у якому відображується загальний огляд теми та проблеми твору. Теза – це чітко сформульоване основне твердження, відповідь на питання, яке лежить в основі теми твору. Наприклад, хліб всьому голова. Тобто в роздумі потрібно довести, що хліб справді всьому голова, тобто що він основний на столі. Або ж читати книги потрібно. Можна довести, якщо людина, скажімо, доводить думку, що справді читати потрібно, вона повинна дібрати такі докази для того, щоб читач або слухач справді впевнився, зрозумів, чому ж читати книги потрібно. І навпаки, якщо людина вважає, що читати книги не потрібно, то вона повинна такі аргументи дібрати, щоб людина зрозуміла, чому ж можна книги і не читати. Оце і є теза. Одне єдине речення, яке людина буде доводити протягом всього твору роздуму. Звичайно, для того, щоб довести тему, нам потрібні докази або ж аргументи, що підтверджують висунуту тезу. Що може бути доказами? Ну, по-перше, власне життя, ваш маленький життєвий досвід. Звичайно, у вас він іще маленький, і тому можна скористуватися, скажімо, запитати у батьків їхньої думки, у старших.
Також доказами або аргументами можуть бути прочитані твори, де герої теж роблять якісь вчинки. І ви там в якомусь творі, скажімо, на цю проблему якийсь твір прочитали. І ви можете як приклад навести цього героя. Або, можливо, фільм ви бачили, де теж герої роблять ті чи інші вчинки, які вам потрібно по темі. Звичайно, також хорошими доказами можуть бути прислів'я, приказки, звичайно, пригадуєте, коли ми говорили матеріал для твору, і вислови відомих людей. Також висновок, що випливає з доказів. Підкажу вам, коли ви робите висновок, ви обов'язково повинні повернутися до тези. Прочитати цю думку, тобто з чого ви починали, щоб не було у вас, що теза одна, а до висновку ви дійшли протягом свого твору абсолютно іншим. Тому завжди, будь ласка, коли ви переходите до висновку, ви повертайтесь на гору, тобто назад, і читайте тезу. Прочитали тезу і на основі тези робите висновок. Іншими словами, висновок – це і є теза, тільки сказана іншими словами. У творі роздумів ви повинні письмово роздумувати над темою, аналізувати явища та події, які підкріплені темою твору, пропонувати шляхи вирішення проблеми і, звичайно ж, робити власні висновки. І ви не бійтеся, скажімо, сказати, що ви ще мало знаєте цю проблему якусь, якщо справді у вас немає досвіду цієї проблеми, або не знаєте, що сказати. Нічого страшного, якщо ви просто хоча б у своєму творі покажете хід думок. Кожен твір, особливо твір роздум, і важливий, і цікавий саме тим, що на цю тему думає конкретна людина. Тому творів роздумів однакових не буває, адже всі ви думаєте по-різному, ви ж всі діти різні. Отже, що ж таке теза? Це основне твердження, чітко сформульована думка, правильність якої треба довести. Це вже ви, я так думаю, що зрозуміли. Докази – це аргументи, що підтверджують істинність, тобто правильність основної думки за допомогою конкретних фактів, конкретних прикладів і логічних доведень. Тобто вам потрібно цю думку свою показати на конкретних прикладах. Звідки у вас така думка взялася, з чого ви зробили, чи ви десь щось прочитали, чи ви щось десь побачили, на основі чого у вас виникла така думка. І висновок – це те, що випливає з доказів, узагальнення, остаточна думка про що-небудь, підсумок міркування. Бувають два види роздумів. Один розгорнутий роздум, який має всі основні частини, тобто теза, доказ і висновок, і стягнений роздум, який складається з тільки тези і доказів. І, звичайно, наше завдання написати розгорнутий роздум, який має всі основні частини.
Спробуймо дослідити, якими ж словами приєднуються всі частини роздуму. Пропоную вам розподільну роботу. З-поміж записаних на екрані слів і виразів випишіть спочатку такі, що можуть поєднувати в тексті тезу й докази, а потім ті, що мають поєднувати докази та висновок. Тобто спочатку теза і докази, а потім докази та висновок. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Які ж ви словосполучення виписали, які поєднують тезу з доказами? Ну, по-перше, такі: доведемо це, тому що це можна довести так або таким чином. Це пояснюється так, через те, що, я думаю, що, на мою думку, я впевнений, що. А докази з висновком можна поєднати такими словами. Узагальнимо сказане, отже. А ще можна використати такі слова. З усього вище сказаного можна зробити висновок, навіть такі. Ну і ще одне вам дослідження тексту. Спробуймо у тексті визначити складові частини, тобто де буде теза, де будуть докази, а де буде висновок. Прочитайте, будь ласка, текст і визначіть. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, поміркували? І справді, тезою буде перше речення, саме воно доводиться. Верба завжди була для людей позначкою води на землі. А далі пояснюється, чому доказ, тому що це дерево росте біля річок, ставків і струмків. Ось він доказ. Чого ж верба завжди була позначкою води? І висновок. Отже, правдивим є прислів'я, де сріблиця вербиця, там свіжа водиця. Тобто ще й прислів'я використали для підтвердження своїх думок. Побачили, як це робиться? Ось на прикладі такого маленького тексту ви побачили, як же складається і як будується текст роздум. Ну і, звичайно, одне ключове слово текст роздум ми розглянули, але ж у нас іще такі ключові слова, що в нас не просто текст роздум, а роздум про вчинки людей на основі власних спостережень, про дії і вчинки. І ось тут є така народна мудрість. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Поміркуйте, що означає це прислів'я. Тобто, бачите, вчинок людини переходить у звичку, а звичка впливає на характер. А який характер у людини, так до неї будуть і що? Мабуть, ставитися, так у неї і доля складеться. От саме про це ми зараз і поговоримо. Про вчинки, про звички і про характери.
І спробуйте записати зараз позитивні і негативні якості людей, риси характеру. В одну колоночку позитивні, в іншу негативні. Чи вдасться вам якомога найбільше записати рис характеру? Натисніть, будь ласка, на паузу, поставте собі, як то кажуть, секундомір на одну хвилинку і спробуйте за одну хвилинку записати якнайбільше позитивних і негативних рис характеру. Ну що, домовилися? Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам записати? Подивіться, будь ласка, які я вам пропоную позитивні і негативні риси характеру. Можливо, ви поповните свій лексичний запас новими словами. Прочитайте, будь ласка, які є основні позитивні, а які негативні риси характеру. Таким чином, діти, ми з вами, можливо, складемо собі ось такий словничок, і які слова вам допоможуть не тільки написати сьогоднішній твір, але й на уроках літератури охарактеризувати персонажів. Тому що, наскільки я знаю, у вас в запасі завжди тільки два слова. У нас герої всі або добрі, або погані, або хороші, або злі. А ось такий словничок трошечки розширить ваше уявлення про позитивні і негативні риси характеру. <clears throat> Поміркуймо. Люди бувають різні, тому й поводяться по-різному, і вчинки в них різні. Одні люди добрі, лагідні, і в них хороші вчинки. Такі люди допомагають іншим. Тобто бачимо, що залежно від того, який характер у людини, такі вчинки вона робить. Якщо в людей є можливість, вони завжди подадуть бідному або допоможуть каліці чи старенькому. З таких людей виходять добрі друзі, на яких можна покластися, знаючи, що ця людина тобі допоможе. Така людина ніколи не видасть тебе і не розповість таємницю. Але, на жаль, є й такі люди, які ніколи не подадуть бідному, не допоможуть йому, якщо навіть дуже багаті. Ці люди майже завжди стають черствими через збіднілість своєї душі. Усі ці люди готові на будь-що, коли їм щось потрібно. Вони дуже заздрісні, їм не можна довіряти свою таємницю, бо про неї знатимуть усі. Цим людям не можна довіряти ще й тому, що коли їм вигідно, вони можуть збрехати. Ці люди готові проміняти друга або рідну матір на будь-яку річ. І ми це бачимо сьогодні, як, здавалось би, українці стають колаборантами, дуже легко переходять на бік ворога і здають своїх же сусідів. Вони вселяються і забирають їхнє майно, а сусідів забирають на подвал і знущаються з них. Ось які люди навіть є. Якщо посваритися з такими людьми, вони почнуть розповідати усім про тебе неправду або переказувати неприємні моменти з твого життя. Впізнаєте таких людей? Зустрічалися ви з ними?
З такими злими і брехливими людьми краще не спілкуватися, бо сам станеш таким. Але, на щастя, добрих людей у нашому світі більше. А ви як вважаєте, яких людей у нашому світі більше? Добрих чи поганих? Ось такі міркування підводять нас до нашої теми. Адже ми сьогодні говоримо про те, який же вчинок можна назвати героїчним. Поміркуйте, щоб судити про людину, принаймні треба ввійти в таїну її думок, її нещастя, її хвилювань, говорив Оноре де Бальзак. Як ви думаєте, що хотів сказати письменник цими рядками? До речі, ті рядки, вислів Оноре де Бальзака, ви теж, якщо вам потрібно, зможете використати в своєму творі. А от вам і прислів'я про людську мораль, пригадуєте, ми ж збираємо собі матеріал для твору. Наприклад, добро довго пам'ятається, а лихо ще довше. Хто людям добра бажає, той і собі має. Сумління – найкращий порадник. Хто чисте сумління має, спокійно спати лягає. Добре роби, добре й буде. З ким поведешся, того й наберешся. Не одежа красить людину, а добрі діла. З добрим поживеш, добре й переймеш, з лихим зійдешся й свого позбудешся. Хто не чинить лихого, тому не страшно нічого. Не копай іншому яму, бо й сам упадеш, не підливай масла у вогонь. Звичайно, прислів'їв дуже багато, і це не означає, що ви повинні абсолютно ці всі прислів'я, які я вам подала, використати у своєму творі. Ви можете використати лише одне прислів'я, можливо, з цих, а можливо, інше прислів'я, а можливо, інший вислів ви якийсь випишете. Той, який буде потрібен саме вам у вашому творі на підтвердження ваших думок. Звичайно, головне не переборщити. І тепер переходимо до вчинків і поведінки. Словникова робота. Запишіть, будь ласка, що вчинок – це дія, що складається з таких елементів. Мотиву, адже завжди, от коли щось людина робить, спитають, а на що ти це робив? Так? І ви, до речі, перш ніж що зробити, повинні подумати, а навіщо мені робити цей вчинок? Ось він, мотив, спонукання, зацікавленість, намір, для чого, що я з цього отримаю, коли я зроблю цей вчинок, мета, з якою метою я це роблю, навіщо воно мені треба, власна дія і наслідки. Тобто вчинок, якщо я це зроблю, а що буде далі, які наслідки? Ну і самооцінка людиною власного вчинку та її ставлення до оцінки навколишніх. Що про мене люди скажуть, коли я цей вчинок зроблю? Теж потрібно над цим задумуватися. А от поведінка – це сукупність учинків людини, здійснюваних нею протягом відносно тривалого періоду. Тобто по людині визначають як? Якщо людина робить більше поганих вчинків, а менше хороших, значить вона погана. Якщо людина робить більше хороших вчинків, а менше поганих, або поганих взагалі намагається не робити, значить вона хороша. Але ви знаєте, діти, буває навіть такий, знаєте, таке слово таке є, парадокс.
Людина може робити хороші, хороші, хороші вчинки, а потім зробити один поганий, але ну дуже сильно поганий. І люди забудуть зразу всі її хороші вчинки. Тобто одним поганим людина може перекреслити абсолютно всі свої хороші вчинки. Пам'ятайте про це. Поведінка охоплює всі вчинки людини в цілому, незалежно від того, є вони навмисними чи ненавмисними. Тобто, коли ви говорите «та я ненавмисне», то, звичайно, це не означає, що у вас є виправдання. Все одно ці вчинки визначають вашу поведінку, навмисні вони чи ненавмисні, і ви теж про це пам'ятайте. І тут ми ще виконаємо таку словникову роботу. Ну, по-перше, для того, щоб ви написали твір, ви ж пам'ятаєте, що мова милозвучна і ми уникаємо непотрібних повторів. Щоб вас не було в кожному слові зробити вчинок, зробити, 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 є такі синоніми, от ви їх можете собі записати. Зробити, то можна ще здійснити вчинок, вдіяти щось, вчинити щось. І також до слова вчинок теж є синоніми, якими ми можемо уникнути оцих негарних повторів. Вчинок можна назвати подвиг, дія або ж діяння. І хочу вас, щоб ви звернули увагу на такі слова. Поміркуйте, чи однаково буде значення здійснити вчинок і скоїти вчинок. Мабуть, не однаково. Якщо ми кажемо здійснити, то щось хороше, так? Ми хороші якісь вчинки здійснюємо, героїчні, а скоїти можна якусь шкоду, поганий вчинок. Тобто, бачите, ось таке слова начебто за значенням однакові, і те, і те замінюється словом «зробити». Але бачите, який відтінок у значенні слова синоніми. Здійснити, тобто щось хороше зробити, а скоїти погане. Дивіться, не переплутайте. Отже, як же працювати над створенням ось такого власного твору роздуму? Спочатку добре подумайте над темою майбутнього твору, визначте, який обсяг матеріалу він охоплює. Зразу кажу, багато писати не треба, тому що чим більше ви пишете, тим ви більше робите помилок. Дивіться, щоб не було нічого зайвого, не відволікайтеся від теми. Визначте основну думку свого твору і намагайтеся провести її через усю роботу. Складіть повний і чіткий план. Про план ми теж уже говорили. Дотримуйтеся його у процесі написання творчої роботи. Тему розкривайте глибоко і всебічно. Тобто ви повинні всі свої знання, всі свої міркування з цієї теми викласти. Дотримуйтеся послідовності у викладу думок. Дотримуйтеся структури твору роздуму, ми вже говорили, будова, теза, аргументи, висновок. І на початку обов'язково повинен бути вступ, хоча б одним-двома реченнями. Висловлюйте своє ставлення до того, про що пишете, робіть власні висновки, узагальнення, наводьте приклади з художньої літератури, в яких прочитаних творах ми бачили, наприклад, тут героїчні вчинки.
Використовуйте такі слова та вирази. Я вважаю, мені здається, що, на мою думку, таким чином, по-перше, по-друге. До речі, от по-перше, по-друге, ви наводите аргументи. Да? От я так вважаю, чому? По-перше, тому що, по-друге, тому що. Яскравим прикладом може бути, отже, можна зробити висновок і так далі. Дотримуйтесь пропорційності частин твору. Не забувайте, що висновок і вступ і висновок повинні бути невеликими, а основна частина – це об'ємна, так? Тобто в основній частині ви викладаєте свою думку. Пишіть охайно, грамотно, не забувайте про абзаци. Пишіть спочатку на чернетці, потім перевірте написане і перепишіть у робочий зошит. Ну і даю вам орієнтовний план. Уже конкретно ми говоримо про тему. Тема нашого твору – це який вчинок я вважаю героїчним. Ну, у вступі ви поміркуєте, що таке вчинок і поведінка, ваша думка. Ви прочитали так, як це подає словник, а у вас же, мабуть, є і ваша власна думка, то ви саме цю думку можете висловити. Зверніть увагу, що я даю вам орієнтовний план. Це для тих, хто взагалі не знає, про що писати. А якщо ви, скажімо, побачили тему і вже знаєте, про що писати, ви можете власний план скласти. Можливо, щось можете взяти з мого орієнтовного плану. Але якщо у вас буде оригінальний план і оригінальний твір, це буде тільки вам великий такий жирний плюс. Далі. В основній частині ви якраз і розкриєте питання, який же вчинок можна вважати героїчним. Як ви взагалі розумієте поняття героїчний вчинок? І ви ж розумієте, що можуть бути просто хороші вчинки, адже не всі вчинки ми вважаємо героїчними. Можуть бути просто хороші вчинки, а можуть бути героїчні. Які ж це героїчні вчинки? Та, мабуть, такі, коли людина жертвує своїм життям. Так? Хороший вчинок, наприклад, поступитися місцем там, в тролейбусі чи автобусі, там, вагітній чи старенькій жінці, допомогти своєму сусідові, скажімо, сусідці, якщо вона захворіла, не може, там, скажімо, по продукти вийти. Звичайно, можна там порятувати котика, так, там, чи собачку, скажімо, прихистити там, чи нагодувати на вулиці бездомних собак чи котів – це просто хороші вчинки. А от героїчний вчинок – це коли людина справді жертвує життям своїм, тобто наражає своє життя на небезпеку. Наприклад, героїчний вчинок, наприклад, коли людина рятує іншу людину, скажімо, дуже багато героїчних вчинків можна сьогодні побачити і почути. Ну, звичайно, Ви могли, мабуть, чути про те, коли колись хлопчик, скажімо, виніс із пожежі свою сестричку, там, чи навпаки дівчинка там врятувала там когось від пожежі, або врятували потопаючих, скажімо. Героїчні вчинки ми бачимо сьогодні на фронті. Наші захисники нас рятують і захищають від ворогів. Вони жертвують своїм життям. Ось вам приклади героїчних вчинків можуть бути. Можливо, у вас в вашому оточенні є люди, які справді здійснили героїчні вчинки. Ви теж можете про них розказати. Не обов'язково, до речі, називати точних прізвищ та імен. Чому ж люди здійснюють героїчні вчинки? От поміркуйте, на вашу думку, чому люди здійснюють героїчні вчинки? Чи задумуються вони про те, яка небезпека їх чекає? Я от якось бачила інтерв'ю одного хлопчика, і коли його спитали, чого ж він поліз у палаючий будинок, тому що він же сам міг загинути, він сказав, що він навіть про це не задумався, що він загине. Просто він знав, що там знаходиться його сестричка маленька, яку йому треба винести. І от він побіг, і він її виніс. Ну, а у вас, звичайно, думка може бути абсолютно інша. І висновок. Поміркуйте, чи здатні ви на героїчний вчинок? Ви знаєте, не надо, я розумію, звичайно, що ви, можливо, напишете так, я здатен і так далі, але оця пафосність зайва. Якщо ви навіть напишете, що ви не знаєте, чи здатні ви на героїчний вчинок, або скажете чесно, можливо, що ви не здатні на героїчний вчинок, це не значить, що ви там такі погані або це соромно. Ми не знаємо своїх ресурсів. Ми, можливо, ніколи не були в якихось таких ситуаціях, які вимагали від нас героїзму. І, можливо, десь людина, може, думає, що вона й не здатна на героїчний вчинок, а коли потрапляє в ситуацію, то вона здійснює героїчні вчинки і навіть над цим не задумується. А коли вона потім, як то кажуть, уже коли все закінчилося, і вона прийшла до тями і розуміє, що ж вона таке зробила, то найчастіше люди, які здійснюють героїчні вчинки, вони себе навіть героями потім і не вважають. Таке буває. І тут нічого страшного немає, тому що людина ніколи не знає, на що вона здатна. Буває, дивишся на людину і звик до того, що вона така хороша, вроді і начебто і вірна, і тебе і вислухає, а вона потім може таке накоїти, що і думаєш, Боже, Боже, а я ж цій людині так довіряв, скільки ж років ми протоваришували, знали один одного, а ця людина взяла і таке накоїла. Тобто люди можуть мінятися, ніколи ти не знаєш, на який вчинок ти здатний чи здібний.
Здатний, краще це слово. Здібний – це якісь таланти, якщо ми на щось здібні. Ось вам такий орієнтовний план. Ну, сподіваюся, що вам цей урок допоміг, і ви тепер знаєте, про що писати у творі. Але ж це ще все не все. Я розумію, урок довгий, мабуть, я вам уже своїм ляляканням набридла, але не забудьте про те, що в нас іще є ще одне завдання. Ви повинні у своєму творі вжити обов'язково хоча б декілька фразеологізмів, адже ми фразеологізми вивчаємо. І тут я вам пропоную теж невеличку словникову роботу. Запишіть подані фразеологізми і з допомогою словника поясніть їхнє значення. Для чого? Можливо, якісь фразеологізми саме із цих, що я вам подаю, ви і використаєте. Але, звичайно, вам не потрібно їх використовувати багато прямо у кожному реченні. Якщо ви 1, 2, 3 фразеологізми використаєте, це буде дуже добре, але обов'язково їх в тексті підкресліть. І не забувайте про те, що прислів'я – це теж різновид фразеологізмів. Якщо ви використаєте прислів'я десь на підтвердження своєї думки, ви теж його можете підкреслити як фразеологізм. Ну і в кінці я хочу запропонувати вам на тему фразеологізмів невеличку поетичну хвилинку. У нас на Херсонщині є дуже хороший поет Анатолій Кичинський. І ось він наскільки талановитий, що він зібрав цілу купу фразеологізмів і склав із них цілий вірш. Називається «Пошитий у дурні». Прослухайте його, будь ласка. Можливо, ви із цього вірша теж виберете собі якісь фразеологізми. Пошитий у дурні стріляним горобцем, до того ж білими нитками, аж пальці знати. Курям насміх пришиєш кобилі хвіст і, як дурень з балалайкою, не знаючи броду, полізеш у воду, наче поперед батька в пекло туди, де Макар телят не ганяв, де Сидір козам роги править, де смаленого вовка, побачивши до нових віників, його пам'ятатимеш, сядеш у калюжу, сьорбнеш тієї солоної водички, накрутишся в ній, наче муха в окропі, вхопишся за соломинку, вискочиш на сухе, наче Пилип з конопель, і мов горохом сипнеш, намелиш 7 мішків гречаної вовни наздогад буряків, щоб дали капусти, почнеш притуляти горбатого до стіни і, як по писаному, вилами по воді сон рябої кобили розповідати про чудеса в решеті, про те, що на городі бузина в Києві дядько, наколотивши гороху з капустою, завариш такої каші, що і в ступі її не втовчеш, зіпсуєш її маслом масляним, передаси куті меду, зуби на ній з'їси, убога теля з'їси, невинним ягням прикинешся, очей у сірка позичиш, шила в мішку не втаївши, ухопиш ним патоки, проміняєш його на швайку, заправиш вола за неї, віддаси її за масляні вишварки, почувши, як вітер в кишенях свище.
Копійку з коліна вилупиш, купиш кота у торбі, за що купиш, за те й продаси, закривши цю лавочку. Сядеш на улюбленого коника, з піску мотузок насукаєш, наловиш риби у каламутній воді, вхопиш бика за роги, насиплеш йому на хвіст йому солі, в баранячий ріг його скрутиш, три шкури з нього злупиш, глянеш на все крізь пальці, за деревами лісу не побачиш, почнеш валити через пень колоду, наламавши дров, станеш у ліс їх возити, потому в собачу рись, гайнувши за двома зайцями, наче за вітром у полі, облизня вхопиш, як собака об метиці, ждаників не наївшись, підеш за 7 верст киселю їсти, не одну пару підметок стопчеш, заблукаєш межи хатою й коморою, за словом до кишені полізеш, підлиєш масла у вогонь, напечеш раків, проковтнеш пілюлю, макогона оближеш, забажаєш пташиного молока, попадеш пальцем у небо, наловиш гав, сядеш на пташиних правах білою вороною, між ними намотаєш на вуса те, що сорока на хвості принесе, солов'єм заспіваєш, пустиш півня, лаври пожнеш, де не сіяв, ляжеш на них спочити, заснеш без задніх ніг і прокинешся у свинячий голос. Ось такий вірш, чи сподобався вам? Справді, дуже багато фразеологізмів, є з чого вибрати. А на сьогодні все. Видихніть нарешті. На сторінці 240 підручнику вам теж є поради, як написати твір-роздум, який вчинок я вважаю героїчним, використовуючи фразеологізми. 2-3 фразеологізми, ну, не обов'язково багато. Якщо вам вдасться, може більше, можете більше, але не забудьте про те, що головне не переборщити, все повинно бути в міру. І фразеологізми обов'язково підкреслюйте. Любіть і вивчайте українську мову, чекаю ваших творів, бо мова – це об'єднує нашу націю. До побачення, на все добре, успіхів!